Привіт, малята! Сьогодні до мене прийшов в гості мій давній приятель, клишоногий ведмедик, і приніс вам чарівні шишки, з якими сьогодні ми з вами пограємось. Клишоногий ведмедик в лісі гуляв, шишки малята він збирав. Зараз ми будемо шишки в ручки брати, цікаві вправи з ведмедиком будемо починати. Ото шишку праву ручку взяли, вправу дружно розпочали. Долоньку зжимаємо, шишечку ховаємо. Повільно долоньку розкриваємо, шишечку катати починаємо. Ось така шишка гарно катається, з малятами розважається. Шишку в ліву ручку взяли, в долоньку міцно затискали, повільно розжимаємо, катати шишку на лівій долоньці починаємо. Опускаємо шишечку, ховаємо, весело з шишечкою граємо. Наша шишка непроста, наша шишка чарівна. Хто шишкою грається, той завжди посміхається. Щоб здоровими зростати, треба гарні ручки мати. Шишка. Шишку вгору, вниз катаємо, про хвороби забуваємо. Вниз і вгору катаємо. Веселими і дружими зростаємо. Ну і шишка чарівниця з малятами гарно грається. Ну що ж, ведмедик, я думаю, що наші малята зрозуміли, як потрібно гарно з шишками дружити, щоб ніколи не хворіти. Отож і ви часу не гайте, разом з ведмедиком та шишками вправи робити починайте. Один, два, три, повтори. До зустрічі, малята!